Всім доброго дня. <laughs> Сьогодні буду вам показувати, як відремонтувати ланцюг 520. Коротше, в чому була загвоздка на моєму ланцюгу? Це рідний ланцюг з KOVI ADT 250. Коротше, я замітив таку от штуку, що коли ти їздиш, от після, мабуть, після 1000 км, от це в мене почалося. Була така от біда, то що, коротше, коли довго катаєшся, от примерно там десь або даш трошки звіздюлей мотику, оця внутрішня, получається, частина ланцюга. Ось зараз я покажу, оця ось. Оцей ось бачоночок внутрішній. Коротше, він якогось перцю, він получається, розкривався. Тобто оці ось частини, оці, вони чомусь розширювалися, поняли, на оцій от втулці. Коротше, і ціпок починав підклинювати. Він ставав, виходить, отак от оці ланки вставали впоперек трошки, ну там децел, но воно є. І починалася отака біда, як він, виходить, заклинює от в такому положенні, ну, от, наприклад, да? І все, і він от тупо не згибається, не розгибається, хоча ланцюг я змазую дуже часто і за ним слідкую. І от така от получилась фігня. Після чого я, що я робив? Коротше, брав, получається, молоток, якусь чи долото, чи якусь, ну, от викрутку, ну, наприклад, от такого плану, от бачите. І отак от я його обстукував, получається, по краях, щоб отут і отут, щоб воно сіло, получається, на оці ось, получається, на цю втулку внутрішню. І все, воно назад залазило і, в принципі, ок. Я так розумію, це якийсь, мабуть, заводський брак цього ланцюга. Ну, в принципі, що гріха таїть, то воно, в принципі, воно розраховано там на, скажімо так, на 1500 км і все, його треба міняти. Коротше, ну я, як знаєте, як скряга, я хочу ще покататись на ньому. Він, в принципі, в мене вже не тянеться, вже сів на місце, то есть, і така от получилась ерунда. Тому я вирішив на днях, думаю, дай я, коротше, його, у мене залишився ось від старого мотоциклу ланцюг.
І я думаю, дай-ка я щось помудрую. Я його розібрав. Ну, це, виходить, остаток був. І витягнув оцю ось нормальну ланочку. Тобто, що я хочу зробити? Я вже, в принципі, цей свій рідний розкрив. Зробив таку приспособу, щоб розвальцьовувати, чи як його розбирати ланцюг. Коротше, лещатами таку штуку, виходить, видумав. Ну, воно, в принципі, суть та сама, як і того зйомника ціпка, що продається на ринку. Тобто, сюди встановлюємо, отак от закручуємо. Він оцей, виходить, цим пальцем видавлює оцей шток. Та і все, в принципі, така суть. Тут, бачите, я викрутив гайку, ой, ну, гвинтик, щоб воно туди залазило далі. А в цю частину я закрутив гвинт. Да, фокусуйся, диви. Закрутив гвинт і, виходить, його трошки торцанув. Ну, то есть, торець зробив. Ну, по суті, це був от такий от зараз де рідний гвинт. Ой-ой-ой. Не знайду. Вже такий срач. А, ось. Ні. Ну, от наподобіє щось. А, ось він. Коротше, був отакий гвинт, тільки я знайшов більш-менш нормальний, ну, тобто підходящий різьбою. Закручуєш, і з цієї сторони ще залишається, виходить, ну, тіло гвинта. Я його обточив, торцанув, сюди закрутив і все. Тобто, щоб він там стояв, щоб не було ніяких люфтів, нічого. Так от, виходить, я вийшов з положення. Не захотів я придбати отой зйомник. І я не знаю, як їм знімати, тому що я лещатами оцей, ну, вал, шток, реально я еле його викрутив. Прийшлось брати трубку, подовжувач і от на цей ось, виходить, родний вороток, його якось викручувати. Коротше, ну воно таке, блін, ну, міцне, скажімо так. В общем, така от біда. Потім я це все діло зараз, ось бачите, ланочка вже на місці, я її зараз обстучу. Ось вона з іншого, виходить, ципка. Теж посилений, теж нормальної якості. Ось бачите, ці Скажімо, підшипнички, втулочки старенькі, а ці вже, ця ланка буде вже нова. Да, і між цим, коли ставите сюди, треба буде запхати, щоб був у нас проміжок, отаку от пластинку. Цю пластинку я вирізав з кришки консервної. Вона тоненька і вона сюди добре влазить. Ну, коротше, така от сьогодні в мене, знаєте, ідея. Щось замутити, щось придумати. Я думаю, воно буде працювати дуже непогано. Потім її я витягаю і, в принципі, все, скажімо так. По суті, воно, знаєте, отут оці ось ці втулки. Не втулки, а цей палець я трошки розклепаю, щоб він не вилазив з обох сторін. Та й все, нікуди воно не дінеться. Головне, щоб оця ось ланочка не розкривалась при використанні ланцюга, щоб вона не клинила його, не ставала на перекоси. Так, ну коротше. Так що спробую. Що з цього вийде, буду вас тримати в курсі справи. Ну, хейтерам завжди кажу, що можете писати все, що завгодно, но <laughs> я така людина, хочу щось помудрувати, поекспериментувати. Думаю, що все вийде. В принципі, суті воно не міняє. Я заміню тільки один оцей, виходить, елемент. В цілому ланцюг ще добрий, ще він буде їздити в мене. Так що отак. Зараз я, коротше, не буду вам заморочувати голову. Зараз це все діло обоб'ю і покажу, що воно вийшло з цього.
Короче, получилось. Все я це все діло заклепав. Назад поставив все. Бачите, воно м'якеньке. Можна, в принципі, мазати і ставити на мотик. Ще зробив отаке от ожерелье. Можна на ключі цепляти. Жартую. Або браслет. Настоящий чоловічий браслет. Короче, така от получилась сьогодні біда. Цю біду я, сподіваюсь, виправив. Ну, мабуть, сьогодні ще трошки катану, хоча б по гаражам там дам трошки дрозда, потім пощупаю оцей ось проміжок. Ну, оці ще, виходить, штуки повитягаю, помажу його і прокачусь. Думаю, буде нормально. Всі скажуть: блін, та ти що, жлобяра, купи собі новий ціп, ланцюг і не мороч голову. Не хочу. Хочу подовбатися. Ми не шукаємо легких шляхів, так що хочу подивитися, що з цього вийде. Коротше, ладно. Це все жарти. Сподіваюсь, ланцюг буде ще мене катати. Кому цікаво було, беріть до уваги. І ще один момент, то що дивіться за ланцюгом. На ДТшках рідний ланцюг, він підклинює. Так що майте на увазі і за цим моментом спостерігайте. Може, дійсно ви там його заміните і не будете морочитися, як я, але доглядайте. Тому що ланцюг, коли він отак от це все діло ломиться, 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 потім в один прекрасний момент він вам зробить болячку у вигляді того, що або зірка передня там почне у вас відвалюватися на валу, або сам вал підігнеться. Ну, коротше, або ланцюг вломиться. Ну, в общем, це все діло має погані наслідки. Так що ви дивіться за цим моментом, я вам раджу на ДТшках або міняйте його одразу, або грайтесь так, як я. Добре, всім гарного дня, бажаю міцного здоров'я, всім пока.